Сполучені Штати разом із союзниками та партнерами продовжать підтримувати нагальні потреби України на полі бою та довгострокові оборонні потреби. У цьому запевнив глава Пентагону Ллойд Остін. Він прибув до Києва та вже зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Чільник американської Міноборони також проведе зустрічі з низкою українських урядовців та обговорить майбутнє військових сил України. Зокрема, забезпечення армії бойовими можливостями напередодні зими. Тим часом видання «Вашингтон Пост» із посиланням на членів американської делегації повідомляє, своєю поїздкою Ллойд Остін хоче продемонструвати, що війна в Ізраїлі не завадить Штатам і далі підтримувати Київ. Сполучені Штати зможуть надати Україні далекобійну зброю і боєприпаси ще принаймні протягом деякого часу, заявили джерела видання. Візит глави Пентагону відбувається напередодні чергового засідання у форматі «Рамштайн». 17-та зустріч запланована на середу, 22 листопада.
And so we've seen grit, ingenuity, we've seen impress the world.
Ми бачили мужність українського народу, яка справді вразила світ.
The message that I give today,
Послання, яке передаю вам сьогодні, полягає в тому, що Сполучені Штати Америки залишатимуться з вами надовго. Отже, те, що відбувається тут, в Україні, має значення не лише для України, а й для решти світу. І це, безумовно, має значення для Сполучених Штатів Америки. І тому США та наші союзники і партнери продовжуватимуть працювати над тим, щоб надати Україні можливості, необхідні їй для досягнення успіху.
Ми ще раз дякуємо президенту Байдену. Найкращі побажання в його день народження. Бажаємо йому перемоги, і він буде вирішувати, куди і в якому напрямку. Для нас і для Сполучених Штатів дуже важливо отримати результат. Ми розраховуємо на вашу підтримку і дякуємо Конгресу, двопартійній підтримці та американському народу за те, що він був із нами в усіх цих труднощах.
Країни НАТО допоможуть очистити Чорне море від російських мін. Три члени Альянсу готують програму знешкодження акваторії. Представники Болгарії, Туреччини та Румунії зустрінуться в Анкарі 22 листопада. Планують укласти угоду щодо розміновування тих снарядів, які потрапляють в їхню частину Чорного моря. Ініціатива не буде операцією НАТО. Якщо ця угода буде підписана, то це буде перша спільна морська операція союзників від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Через дії російських окупантів цивільні судна, що рухаються Чорним морем, у небезпеці. Зокрема, 17 листопада човен під прапором Ліберії наткнувся на міну поблизу українського порту. Ерефія модифікувала касетні авіабомби і масовано вдарила ними по Збройних силах України. Про це заявили аналітики Американського інституту вивчення війни.
У звіті йдеться, що російські війська завдали великого авіаудару касетними бомбами РБК-500 по українських позиціях біля Старомайорського на Донеччині. У ЗСУ атаку касетними бомбами не підтверджують і не спростовують. У Генштабі повідомили, що ворог напередодні вів безуспішні штурмові дії західніше Старомайорського. Тим часом аналітики кажуть, касетні боєприпаси окупанти використовують на фронті давно, зокрема, не раз гатили по цивільних.
Касетні авіабомби росіяни застосовували і до того. І керовані авіабомби вже вони застосовують досить тривалий час. Нічого несподіваного не сталося. Да, дійсно, це неприємна штука, дуже неприємна, але, на жаль, очікувана.
Бійці головного управління розвідки знищили дві радіолокаційні станції росіян. У ГУР розповіли, що 18 листопада на Московії у Курській області виявили радіотехнічну позицію ворога, куди наші захисники і поцілили, перетворивши на металобрухт дороговартісні ворожі радіолокаційні станції. Втрати супротивника уточнюють. Другий день атакують дрони. Цього разу російська влада стверджує, що безпілотник успішно збили у Московській області. Щоправда, місцеві кажуть, був приліт. У мережі оприлюднили відео, на якому росіяни показують уламки, що лежать просто посеред шосе.
Хуя себе дрон въебал, глянь на. Прям на трассу, ебать, на аварийках все стали, пиздец. Все горит кругом, ебнуться, глянь-ка дым. Мне куда-то по кабине попало, по стеклу попало, вон она дырка, нахуй. Что-то. Нихуя себе, ты какой-то куски, блядь. А кусков от дрона сколько, ебнуться. Так что можно проезжать, да? Так можно или нельзя? Один говорит можно, второй нет.
Фінляндія готова повністю закрити кордони з Росією через наплив нелегальних мігрантів. Їх Росія використовує як зброю, вважають в уряді. Нині вже перекриті пункти пропуску в 5 місцях на сході країни. Щоб припинити нелегальну міграцію, уряд готовий закрити решту прикордонних переходів, а також призупинити прийом заяв про надання притулку на сухопутному кордоні із Росією. Нині заяви прохачів притулку прийматимуться лише на прикордонних пунктах Вартіус і Салла. Фінляндія звинувачує Москву у різкому напливі мігрантів. Росія свідомо направляє прохачів притулку до прикордонних пунктів.
Кошти від штрафів за порушення санкцій Литва передасть Україні. Таке рішення ухвалив Литовський Сейм. За відповідну поправку проголосували всі присутні 99 депутатів. Спочатку гроші спрямують до фонду розвитку співробітництва, а потім їх використають винятково на відновлення та відбудову України. Це рішення Литва ухвалила окремо від Європейського Союзу. Поправка діятиме протягом десятиліття до січня 2034 року. Ще у травні цьогоріч Рада Європи створила реєстр збитків. Це база даних, що містить докази та інформацію про всі збитки, яких Росія завдала Україні. У Київському апеляційному суді триває розгляд у справі розвідника Романа Червінського. Кадри з зали суду нині бачите наживо. Адвокати подали три апеляції, дві щодо ухвал Шевченківського райсуду про запобіжний захід, тримання під вартою та ще одну про скасування підозри. Більше 2 годин група підтримки Червінського чекала у коридорі. Лише близько 17-ї підозрюваного конвоювали і розпочали розгляд. Адвокати подали клопотання про відвід прокурора. За перебігом засідання суду стежить моя колега Ліда Середюк. Усі деталі розповість у наступних випусках «Часу новин». Водночас трансляцію зали суду маєте змогу дивитися наживо на ютуб-каналі П'ятого. Кабмін звільнив Юрія Щеголя із посади голови Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. У відставку відправили також його заступника Віктора Жору. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Причини кадрових змін не назвали, проте Національне антикорупційне бюро України повідомило, що екс-управлінців Щеголя та Жору підозрюють в оборудках із бюджетними коштами. Сума, виділена на засекречену закупівлю обладнання та програмного забезпечення, була більшою за реальну вартість.
Доброго дня, шановний пане президенте, шановні друзі.
Різницю у понад 62 мільйони гривень учасники злочину вивели за кордон і поділили між собою.
Всі ми знаємо і розуміємо, що виховання інтелектуального покоління є сучасною
Слідство підозрює 6 осіб, зокрема екс-голову Держспецзв'язку та його заступника.
нашої країни, повинен знати, що випадку
Досудове розслідування триває. Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України
Зв'язку має надзвичайно